Сім років тому Кривий Ріг першим в нашій державі вніс до статуту територіальної громади міста дату двадцять дев'яте серпня як день скорботи за загиблими в зоні проведення антитерористичної операції, а тепер вже й у російсько-українській війні. З дві тисячі дев'ятнадцятого День пам'яті захисників України у державному календарі. Як і щоразу до визначних подій і дат Укрпошта випустила нову патріотичну марку, присвячену Іловайській трагедії.
Укрпошта презентує марку дуже важливу «Хвилина мовчання». Вона буде нагадувати про тих, хто захищав нашу Україну і ціною свого життя все зробив для того, щоб ворог не попав в нашу державу. Будемо все робити, щоб пам'ять про них вічно жила в наших серцях. І все робити для того, щоб допомагати їхнім сім'ям в подальшому разом розбудовувати нашу державу. Тому ми дуже вдячні Укрпошті, що має таку нагоду і таке бажання робити пам'ять для всіх мешканців України.
На цій марці ілюстрації художника з Донецька Сергія Майдукова, Марсове поле, Львів та меморіал на Майдані Незалежності, Київ. Тут і рядки української поетеси Ліни Костенко, і жах, і кров, і смерть, і відчай. Цей вірш вона присвятила пам'яті українських захисників, які загинули в Іловайському котлі.
Символом цього дня є соняшник, який уособлює той шлях, так званий зелений коридор, який подолали наші воїни. А якщо бути конкретнішим, то це був останній їх путь.
Тираж марки «Хвилини мовчання» триста п'ятдесят тисяч. Її вже можна придбати у поштових відділеннях чи онлайн. Всі кошти від продажу будуть перераховані на потреби Зе Се У. Єр Кононенко, Артем Кравченко. Цей день.